I still cannot get over what I saw yesterday in the Oval Office.
Я досі не можу пережити побачене в Овальному кабінеті.
The USA has,
США використовують
for all intents and purposes, has been sold to the highest bidder, and that highest bidder happens to be Vladimir Putin.
для всіх намірів і цілей. Їх було продано одному учаснику, який запропонував найбільшу ціну, і цим найвищим учасником є Володимир Путін.
Donald Trump is in his back pocket.
Дональд Трамп у нього в задній кишені.
He is his puppet.
Він його маріонетка.
He owes a humongous debt to Putin.
Він винен величезний борг перед Путіним.
And the USA is,
А США, на жаль, цей борг мають сплатити.
unfortunately, the debt to pay. Now, I've seen a lot of these articles about Trump being some special agent Krasnov.
Зараз я бачила багато статей про те, що Трамп є якимось спеціальним агентом Красновим.
I don't know if I believe that.
Не знаю, чи я вірю в це.
And why? Because the man isn't smart enough.
І чому той чоловік недостатньо розумний.
<laughs> He's not smart enough.
Він недостатньо розумний. Але він у них точно у задній кишені.
But is he in their back pocket? Oh, yes, he is.
Так і є.
He is absolutely, absolutely attached to Russia in one way or the other.
Він абсолютно, абсолютно прив'язаний до Росії тим чи іншим способом. І я думаю, що США ще чекають великі потрясіння.
I think the USA is in for a really, really rough ride.
Я хотіла б, щоб ми всі могли вам допомогти, але ми не можемо.
I wish we could all help you, but we can't. It is now up to the American people to step up
Зараз американський народ повинен активізуватися
and do things
і робити щось, щоб спробувати врятувати свою країну
to try to save your country and democracy,
і демократію.
to take that stain of what happened yesterday
Взяти ту пляму ганьби, що сталося вчора, на себе,
off of your country.
поза вашою країною. Вчорашній день увійде в історію як один з найгірших днів в демократії та у зовнішніх відносинах.
Yesterday is going to go down in the history books as one of the worst days in democracy and in foreign relations. It was shameful.
Це було ганебно.
It was disgraceful.
Це було ганебно.
It was disgusting.
Це було огидно.
And what really upset me was that somebody, I don't know who it was, but somebody in the Oval Office
Мене дуже засмутило те, що хтось, я не знаю, хто це був, але хтось в овальному кабінеті
had the gall to ask Volodymyr Zelensky why he was not wearing a suit in the highest office of the world.
мав розум запитати Володимира Зеленського, чому він не був одягнений у костюм у найвищому офісі світу. Але це нормально.
But it's okay for Elon Musk to go in with a ball cap, eh?
Ілон Маск завжди заходить в шапці і футболці.
And a t-shirt. That's okay.
Нічого страшного.
Volodymyr Zelensky gave up everything that he has to protect and defend his country.
Володимир Зеленський відмовився від усього, що має. Захищає і захищає свою державу.
That man is a hero,
Він чоловік, ця людина герой, і він заслуговує на повагу.
and he deserves respect.
Яка купка моралістів?
What a bunch of moralless, loathsome,
Огидні. Ненавиджу людей у цьому кабінеті.
hateful people in that office. It's disgusting.
Це огидно.